Усім привіт! Я радий бачити тебе на цьому відео, тому що якщо ти зайшов сюди, ти нарешті вирішив розібратися з логарифмом. Тому сьогодні ми з тобою попрацюємо трішки. Завдання будуть не надто складні, і якщо тобі буде щось незрозуміло, ти можеш в будь-який момент зупинити завдання або переспросити мене, наприклад, у коментарях. Також я закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал, ютуб-канал і поставити цьому відео вподобайку, якщо вам сподобалося. Ми поговоримо з вами про логарифм, так як у минулому відосику ми конкретно обсудили з вами, що саме властивості степенів. Так, властивості степенів – це необхідна міра для того, щоб вивчити логарифм. Тому, якщо не дивилися, будь ласка, по підсказочці зверху можете подивитися ще й це відео. Отже, логарифм – це єдине означення, яке я дійсно поважаю, яке дійсно круте. Чому? Тому що логарифм – це такий показник степеня, в який необхідно піднести основу для того, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Дивимося уважно і слідкуємо за моєю мовою. Ще раз. Логарифм – це такий показник степеня, який треба піднести основу для того, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Дійсно, у нас утримується така уліточка, да, умовна. Відповідно, ми два підносимо, п'ять підносимо до другої степені для того, щоб отримати число двадцять п'ять. Ви можете потренуватися, так? Я собі для того, щоб краще запам'ятати, вивів оцю ось формулу. Ви можете будь-яку іншу. Наприклад, логарифм три по основі з вісімдесяти одного, так? Ну, тобто, по основі три з вісімдесяти одного, правильно говорити. Ми маємо на увазі, що треба три піднести в четверту степінь для того, щоб отримати вісімдесят один. Тобто відповіддю на це запитання буде чотири. Ще раз, можете потренуватись, можете взяти будь-який логарифм, який ви знаєте. Наприклад, логарифм по основі п'ять із ста двадцяти п'яти. Я думаю, скільки разів необхідно п'ятірку саму на себе перемножити для того, щоб отримати число сто двадцять п'ять. Я просто п'ять множу саме на себе три рази. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, і ще на п'ять – це сто двадцять п'ять. Отже, ми три рази множили п'ятірку саму на себе, значить логарифм по основі п'ять із ста двадцяти п'яти – це трієчка. І точно так само уліточкою ви можете перевірити, п'ять піднести в третю степінь, отримаєте сто двадцять п'ять. Властивість він має ось таку. Дивіться, наше число А має обов'язково бути більше, ніж нуль. І число Б має обов'язково теж бути більше, ніж нуль. Тобто, я говорю про те, що в яку б степінь ви не пі-, ви не підносили оцю п'ятірку, так, у вас завжди буде додатнє число. Запам'ятайте це у наступних відео про Д З логарифмічної функції, ми поговоримо про це. Отже, і друга властивість така логарифма, вона дуже крута, називається чомусь основною властивістю логарифма. Вона стверджує про те, що якщо у вас є а, число в основі, да, в степеню у логарифмі по тій самій основі, то це буде те саме число просто.
Ви можете побачити, що, наприклад, два в степені логарифм по основі два із чотирьох – це, відповідно, все одно чотири. Давайте перевіримо цю теорію. Ми можемо знайти логарифм по основі два з чотирьох. Скільки це у нас буде? Відповідно, якщо, ну, ми знаємо, да, уже з минулого завдання, що це буде двійка, а два у квадраті, як відомо, це чотири. Тому що двійку треба піднести до такої степені для того, щоб отримати чотири. Це два. два у квадраті – це буде чотири. Отже, запам'ятали цю властивість, вона ще багато де нам знадобиться. Комбінуючи ці властивості, ми зможемо розв'язувати набагато складніші приклади, аніж будуть зараз. Отже, давайте із скучної теорії перейдемо нарешті до практики. Нагадую, що всі завдання, абсолютно всі, я беру з чинної програми ен ем те, тому вам буде достатньо легко і корисно, да, цим позайматися. Давайте подивимось. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння логарифм шістдесят чотири по основі із х дорівнює одній другій. Ще раз нагадую вам, що, що таке логарифм? Це показник степені, в який треба піднести шістдесят чотири для того, щоб отримати х. Якщо ви дивились минуле відео, там я розповідав, що шістдесят чотири в степені одна друга дорівнює х, що степінь одна друга – це насправді корінь із того числа, який ви берете. Тож, ви можете сказати, що це корінь квадратний із шістдесяти чотирьох, що дорівнює х. Ну, якщо ви вчилися у восьмому класі, то вам розповідали, що корінь – це, відповідно, те число, яке саме на себе треба двічі перемножити, тобто вісім. Якщо ви маєте восьмірку, то ось варіант Г саме для вас. Чому? Тому що від шести до тридцяти двох існує число, тобто наше число вісім, яке туди влазить, якраз конкретно туди підставили. Добре, йдемо далі. А далі нам говорять про якому з наведених проміжків належить ще ось такий корінь рівняння. Знову ж таки, просто для тренування, для того, щоб ви потренувались в логарифмах, да, ми двоєчку сюди до трійки, тобто буде три у квадраті дорівнює х. Така розшифровка у логарифма. Тобто х звідси дорівнює три у квадраті – це дев'ять. В який проміжок підходить нам дев'ятка? Від восьми до одинадцяти, звісно, так? Тобто від восьми до одинадцяти є числа вісім, дев'ять, десять і одинадцять відповідно. Легкі бали на ен ем те. Йдемо далі. Давайте подивимося ще на дві властивості логарифма. Перша – це коли логарифми перемножаються. Дивіться, під основою два логарифма перемножаються між собою. Тобто буде логарифм по основі c з а плюс логарифм по основі c з b. Зараз розповім, про що йде мова, а ви уважно подивіться. Якщо у вас, наприклад, є, ось дивіться, приклад, да? Ну, найкраще описати це все прикладом. Треба розв'язати такого роду рівняння, ви маєте побачити, що логарифм по основі шість, і тут у нас логарифм по основі шість. Тобто логарифм має однакові основи.
Тоді я можу їх перемножити між собою, бо між ними стоїть знак плюс. Тож дивіться уважно, буде логарифм по основі шість, уже один логарифм, ми із двох зробили лише один. І вони будуть перемножатися між собою х відняти три на х відняти вісім. І це все дорівнює двом. Я згадую властивість логарифма і говорю, що двійка – це такий показник степеня, в який треба піднести шестерку для того, щоб отримати оцей вираз. Тому я оцю дужечку нашу х мінус три на х мінус вісім, так, запишу як шість у квадраті. Уважно дивіться, я два підніс, у, ну, шість підніс у другу степінь для того, щоб отримати отой вираз. Прирівняв, розклав логарифм. Чудово, розкриваємо дужечки, так, хто пам'ятає, як розкривати дужки, молодець. Давайте подивимося, це буде х квадрат мінус вісім х мінус три х і відняти, е, додати двадцять чотири. Віднімемо ще тридцять шість, звідки воно взялося, це шість у квадраті, але ми перенесли його в іншу сторону, тобто буде нуль. Таким чином, ми маємо з вами х у квадраті мінус одинадцять х і, відповідно, відняти дванадцять, що дорівнює нулю. За теоремою Вієта неважко знайти корішочки, так, корені рівняння. х один додати х два має дорівнювати одинадцять, а х один помножити на х два має дорівнювати мінус дванадцять. Які два числа дають нам, відповідно, корені, да? Це що буде? Х перше і х друге, давайте розберемо. Це мінус дванадцять та один. Вибачаюсь, дванадцять і мінус один. дванадцять і мінус один. Але давайте подивимося уважно. Як я і казав вам, під логарифмом не може стояти від'ємного числа. Тож, якщо ми сюди, да, у наш логарифм, ось тут я зараз а, підставляємо мінус одиничку, то це є хибний корінь. Мінус один мінус три – це буде мінус чотири. Не вийде такого. І тут точно так само мінус один мінус вісім не вийде мінус дев'ять ніколи у логарифмі. Тому оце є сторонній корінь, ми його викреслюємо. Отже, х дорівнює лише дванадцяти, так? А нам що треба? Якщо у відповідь записати їх суму. Отут би було помилкою, якби ви просто до дванадцяти додали мінус одиничку. Тому треба просто записати число дванадцять. Ось так. Друзі, я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного і приємного дня. Ще раз закликаю вас підписатися на мій YouTube канал. Якщо вам сподобалося це відео, проставте вподобайку. До наступних зустрічей.